Доброго дня, мої любі! Саме зараз у прямому ефірі з вами я, ваша Наташа Лайф. Відома блогерка, дизайнерка, співачка, мисткиня, авторка надзвичайно потужного курсу з жіночих практик та медитацій. І саме сьогодні ми з вами робитимемо мою нову, найулюбленішу медитацію «Королівська енергія». Про що це, дівчата, як ви гадаєте? А я вам скажу, дівчата, це про гроші і про любов. Любов, звісно, до себе, мої милі. І головне, вам вже нічого не прийдеться в житті робити самі. Розумієте? Усе за вас і для вас робитимуть інші люди. Це прості люди, які, знаєте, знаходять якийсь сенс у своєму цьому нікчемному житті, у служінні нам. Розумієте? Жінкам, які знаходяться у цьому стані королівської енергії. Я називаю цей стан «Жінка на троні». А ви знаєте, так було не завжди. Колись давно я була дівчина із метро. Розумієте, просто дівчина із метро. Таке собі, знаєте, нікому не нужне, жалюгідне, блохасте дівча. Тож не гаємо часу, дівчата, і ми зараз почнемо робити мою медитацію. Влаштуйтеся зручно, дівчата, якомога зручніше. Розслабтеся, і ми починаємо. Заплющіть очі, ми починаємо з дихання. Дишіть рівно і глибоко, якомога глибше, дівчата. І зараз я починаю рахувати. Один, два, три.
Мама, а где бутылки? Я хочу сдать.
Ти що витворяєш? Ти нормальна дитина? Ти нормальна дитина? Ти знаєш, що ти зробив? Ти пересрав мені прямой ефір.